Тут на днях сталася страшенно цікава подія. Проводив я в інсті якесь опитування, дропзона відповіла на нього, тоді їм відповів я і сказав «го колабу», а вони мені «го». Ну, то я насправді не дуже цікаво розповідаю, але можу вас запевнити, історія вкрай корисна, повчальна та цікава. І її прикол ви зрозумієте в процесі перегляду цього відео. Взагалі, тестування компа пройшло добре, а його результати навели мене на ряд дуже самокритичних думок, бо я колись давно, ще до того, як завів цей канал, теж думав про предробзоні, але щось стелився, м'явся, жався і зрештою звернувся по збирання компа до знайомого мого знайомого, ну, скажімо, дяді Петі. Ну, типу, не якась ліва людина, знайомий знайомого як не як. В компах точно шарить, зробить все як треба, подумав тоді я. І купив в нього збірку за тридцять три тисячі українських гривнів з копійками. Живчик, якого я сьогодні оглядаю, якщо що, коштує двадцять сім тисяч дев'ятсот гривень. Так, поки на цьому про дядю Петю і його божественну бомбезну збірку ми трошки забуваємо, але в процесі перегляду цього відео ви будете про нього чути. Особливо детально на етапі тестування ігор. А конкретніше Counter Strike два, Red Dead Redemption два, Відьмак три, Cyberpunk один, Oblivion Remaster. І ще один дуже секретний важковаговик. Давайте зараз поговоримо про сам комп. Хабар.
А чого він не світиться?
Бо це комп для справжніх мужиків. Ми любимо, коли все чорне і похмуре. Отже, ціна, як я сказав, двадцять сім тисяч дев'ятсот гривень, що для ігрового П К, ну, нормально так. Такий собі середньобюджетний блок. Я, якщо чесно, був налаштований, що мені пришлють якесь відро з гайками за п'ять тисяч чисто на покекать, але, ну, цей варіант навіть більш корисний і практичний. Отже, начинка Intel Core ай п'ять, оперативки шістнадцять гігабайт, дві плашки по вісім ді ді ар чотири, відеокарта ем ес ай GeForce ар ті екс п'ятдесят п'ятдесят на вісім гіг, ес ес ді на п'ятсот гіг. Детальніший опис зараз на екрані бачите. Але що можу сказати одразу, що кинулось в очі, він практично не перегрівається навіть при доволі великих навантаженнях і, ну, не шумить під час них. Основна фішка цього комп'ютера в тому, що за свої гроші тут стоїть доволі непоганий процесор та нова відеокарта, котра хоч і відносно слабенька, але підтримує найновішу генерацію кадрів, що робить картинку дуже плавною. Враховуючи, що в більшості сучасних ігор через трабли з оптимізацією, ігрулі в нативному розширенні без апскейла та генерації кадрів часто й до стабільних шістдесяти еф пі ес не дотягують, то фіча без сумніву дуже корисна. Більшість людей хотіли б бачити тут якийсь процесор Ryzen п'ять п'ятсот чи п'ять шістсот, але, як запевнили в дропзоні, варіант із цим ай п'ять показує кращу продуктивність, бо за мінімальну вартість підтримує його який дуже потрібен цій відеокарті. Оця штука — це найновіший та найшвидший стандарт шини на материнських платах та сумісних центральних процесорах. І отакий підхід, він суттєво відрізняється від принципів роботи якогось дяді Петі, який при збиранні компа про такі нюанси не задумується, та й будемо чесні, навряд чи він про них знає. І набирає він комплектуючі по принципу крутості і ціни. Типу проц подорожче, корпус подешевше, і стулити це все докупи, а як воно там буде один з одним стикуватися, знати буде тільки Нептун, і я при спробі запустити кіберпанк на стрімі. І я так кажу не того, що мені сподобалась шоколадка, просто так воно і є. Отже, запускаємо наш ремастеред. І скажу від себе, що як і в інших іграх від всіма улюбленої контори, тут все працює, але трошки через одне місце. Там є певні трабли, чи то з пам'яттю, чи то там весь код в один рядок написаний, не знаю. Але чим довше граєш і чим більше на сейві інфи, тим більші і помітніші провисання F P S. Тож глянемо, як себе покаже цей живчик на моєму дебелому сейві, де майже двісті годин набігано. Сюжетку, до речі, так і не пройшов. Так, ну воно в цілому працює дуже навіть непогано. Ця штука, щоб ви розуміли, зараз видає п'ятдесят-шістдесят кадрів в ультраграфонії без всякого там D L S S, генерації кадрів і в нативному розширенні. І це при тому, що ми зараз знаходимося в місті, а міста в цій грі безбожно пожирають F P S. Я, якщо чесно, від цього живчика подібного не очікував. Але що цікаво, при діалозі Ізумі на хлібальця N P S, F P S тут помітно просідають. Що з цим мужиком стабільні сорок, а при розмові з вартовим взагалі до тридцяти падає. Тут до компа в цілому питань ніяких у мене немає, це більше кек із божественної оптимізації Bethesda. Зараз можете бачити налаштування графіки, все на ультра, без D L S S. Давайте ще люмен підрубимо та глянемо, що буде. Якщо чесно, для мене візуально взагалі нічого не змінилося, але F P S тепер тримаються на рівні сорок п'ять п'ятдесят. Глянемо, що тут робиться в хатах. Опа! В приміщенні дуже навіть потужні сімдесят п'ять F P S. Текстурки гарні, освітлення прекрасне, ну кайф. Давайте перенесемося на простори біля Бруми, там де поменше народу ходить, і тут ми бачимо <laughs> сорок F P S. двадцять навіть. Це без всякої там генерації кадрів, нагадую, і на ультраякості. Але от ми підрубаємо генерацію кадрів, і наш живчик радує нас шикарною картинкою і більш ніж достойними шістдесятьма кадрами в секунду. Навіть більше сотки буває, ну балдюж. Давайте зайдемо в Бруму, подивимось, що там. Трохи просадка, можете бачити, але в приміщенні знову все чудово. Ану давайте наше налаштування лупанем на медіум. Пух, та ти шо, ото фепаси. Ну тут більше й додати нічого. Творіння Тода Говарда успішно пережоване. Малий навіть не впрів та жодного звуку не видав. Далі переходимо до трошки маргінальної ігрульки Counter-Strike два. Тут в цілому я особливо й не знаю, що коментувати, тож просто влуплю графон на можливий максимум. Якщо вас по якійсь причині цікавить графон в КС, ну, можливо, подумайте трошки про своє життя. Або хто знає, Може, ви просто дуже любите роздивлятися красоти місцевих карт. В будь-якому разі можете за це взагалі не хвилюватися, бо даний малюк забезпечує максимальну продуктивність при максимальній якості. Можете зараз глянути, як я нубасно граю. Спишемо це позорисько на мій бічовий шістдесятигерцовий монітор, награні нещасні двадцять п'ять годин і Юпітер у домі Нептуна чи щось таке. Ще тут у мене статистика на екран не вивелась, sorry, доведеться вам мені повірити на слово, що тут гра видає мега стабільні шістдесят F P S, та можна було б запросто роздивитися ще більше, якби не мій бічовий монітор. Ну, типу, да, літає, що дурне. Якщо ви любитель перемагати в зарубах у ка ес і вам треба високий F P S для цього, але ви не тільки кіберспортсмен, але ще й естет, який любить в процесі роздивлятися графоній, то цей комп задовольнить ваші бажання і навіть більше, бо
Якщо ви геймер із парою і ваша кохана прийшла після дводенної зміни на арматурному заводі, а ви хочете в час ночі трошки поганяти в КСочку, але не хочете її турбувати шумом компа, то ну просто божественно. Підрубили наушнички, комп безшумний, ваша кохана навіть не буде знати, що ви ганяєте в КС-ку.
Так, польський кіберпранк. Глядачі моїх стрімів могли бачити його епічні вильоти, коли я пробував запустити його із моєї старої шайтан-коробки, але тут навіть сказати нічого. На ультраналаштуваннях з D L S S польський Magnum Opus видає більше ста кадрів, причому із горою спецефектів на екрані. Фантастика. Triple A П К Gaming двадцять двадцять п'ять за двадцять сім тисяч гривнів – це реальність. В цілому на цьому тесті F P S так і тримаються в районі сотки, сказати тут мені особливо нічого. Давайте глянемо ще на пару бабахів і заодно зробимо логічний висновок, що якщо цей комп так впорався із кіберпранком, то інші сучасні ігри, та тим більше старіші ігри, йому не страшні, якщо це, звісно, не легендарна своєю багованістю Готіка три.
Ну що, перевіримо, наскільки вдало цей хлопчина пережує Відьмака три, але в цілому, знаєте, інтриги особливої немає після кіберпанку, то да?
Потестив Курвака три і на ультраналаштуваннях все літає, наче ви після повернення мамки із батьківських зборів. шістдесят кадрів абсолютно завжди, в незалежності від місця, чи б'єшся ти з монстрами на болотах, чи бігаєш людними вуличками Новіграда, F P S сильні та стабільні, як твоє небажання зранку вставати на роботу.
Навіть от волоссячко для Геральта на максимальні налаштування підрубив, і він, ну, навіть майже не шумить. Це просто диво якесь. Мій комп'ютер попередній за тридцять тисяч, який я брав у знайомого дяді Петі, да, який його там складав. Це в будь-якому разі було набагато дешевше, ніж ту збірку міг дозволити собі скласти я, просто купивши, комплектуючи на розетці. Да? І в будь-якому разі комп оцей, оцей, оцей манюнь, він видає набагато якіснішу, чіткішу картинку. Мій попередній комп пихтів як трактор, і це я навіть не підрубав Геральту його волосіки.
Словом, Відьмак пережований і навіть не помічений. F P S було б значно більше, але обмеження монітора, тож компік молодець.
Так, зараз переходимо до тестування гри про кашлюка, але Треба трошки почекати, на компі всього п'ятсот гігабайт місця, тож майте на увазі.
Кашлюка встановлено, все на ультра, ну і вже по класиці все працює ідеально, ніяких провисань, багів, лагів. Але Кашлюк два, не дивлячись на свій графоній, оптимізований дуже навіть непогано. Знаєте, як, як приємно іноді натрапляти на подібні приклади майстерності наших більш розвинених предків, які не маскували свої технічні недопрацьовки D L S S. Можливо, колись сучасні розробники теж згадають, як це робилося. Не знаю, хотілося б вірити. Ставлю R D R два на цьому компі оцінку продуктивності десять із десяти і рухаємось далі.
Після кіберпанка ви думали, вже ніякої інтриги по іграх не буде, да? Але зараз ми перевіримо, як цей маленький живчик впорається із дійсно важкою артилерією.
Я вже Чекалкер два протестував, і давайте от все на ультра, само собою, і з увімкненим D L S S. Можна було б перевірити без нього, але там навіть комп NASA цю гру без D L S S не вивезе. Давайте зараз ви краплю помилуєтесь картинкою, а тоді я розкажу потужний прикол про мою теперішню збірку, доволі, ну, значно дорожчу, ніж цей малюк, і про Stalker два на ній. На старому компі, той, який за тридцять тисяч, до речі, ця гра б, мабуть, і не запустилась взагалі. Було б щось схоже на слайд-шоу і постійні вильоти, як із кіберпанком. Так, ну тут я ходю, тут стріляю, тут от картинку можете бачити, скрізь кількість кадрів від шістдесяти до вісімдесяти тримається. А зараз е, прикол дес.
Я не знаю, це дійсно якась магія, тому що Stalker два, він реально працює з D L S S на цій збірці набагато краще, ніж на моїй, яка трошки, <laughs> трошки дорожча.
Бачите? Ви бачили? Бачите?
See? You see?
Бачите, воно блікає, блікає, диви.
He moves right there!
Тоді як от на тій збірці нічого подібного абсолютно немає при тому ж рівні графіки і виставленому D L S S на якість. Це, це, це доволі дивно насправді. Ну, дивно, не дивно, але ви і я все бачили на власні очі. Stalker два цим живчиком подолано. Причому неймовірно достойно взагалі.
Ну, то і все, що я вам хотів на сьогодні сказати, показати. Я все сказав, показав, розказав. Посилання на дропзону знаходиться в описі під цим відео. Е, я не знаю, пишіть, чи було вам корисно побачити таке відео, чи хотіли б ще чогось подібного. Е, може, мені нарешті вийде, знаєте, розбавити мої нескінченні відоси по скруткам чимось більш практично корисним, да? Було б доволі непогано в цілому, цікавий досвід, мені сподобалось робити це відео, тож, якщо вам теж відео сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь і дякую за перегляд. Удачі!